Про ваше затримання в Центр надання вторинної безоплатної правової допомоги.
Поняті, бачите?
Поняті, підходьте ближче. Наявні грошові кошти.
5 купюр. Змив з правої руки громадянин.
Зверніть, будь ласка, увагу. Номіналом по 200 гривень. Купюра номіналом по 500 гривень.
Поліція Вінниччини спільно з співробітниками військової контррозвідки Служби безпеки України за процесуального керівництва Вінницької спеціалізованої прокуратури в військовій та оборонній сфері задокументовано і викрито незаконну діяльність одного з лікарів військової частини. Підозрюваний вимагав з одного з військовослужбовців 2,5 тисячі доларів США за здійснення впливу на прийняття рішення про визнання обмежено придатним для служби у бойовій частині Збройних сил України. Після передачі грошових коштів правопорушника було затримано в процесуальному порядку. На даний час йому повідомлено про підозру за статтею 369 з позначкою 2, частина 3 Кримінального кодексу України.